У Запоріжжі триває реалізація міської комплексної програми соціального захисту населення на дві тисячі двадцять другий — двадцять четвертий роки. За дев'ять місяців поточного року різного виду матеріальну допомогу отримали понад одинадцять тисяч громадян. На це використано близько сімдесяти п'яти мільйонів гривень, що становить шістдесят шість з половиною відсотків від запланованого на рік. Гроші спрямували на підтримку соціально незахищених верств населення, а також на потреби й допомогу військовослужбовцям.
Це в нас особи з числа дітей, осіб з інвалідністю, ветеранів війни та інших вразливих категорій населення. Спрямовано на це коштів майже сорок мільйонів гривень. Це саме йде матеріальна допомога за особистими зверненнями, нею на лікування та прожиття, нею скористались майже п'ять і сім тисяч осіб. Наступна – це матеріальна допомога, адресна цільова допомога, нею скористались понад п'ять тисяч сто осіб. І ще в нас є матеріальна допомога особам, у яких пошкоджене житло внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинених військовою агресією Російської Федерації. Це одноразова допомога, і в двадцять четвертому році було виділено вісімдесяти шести особам, сума це п'ятнадцять тисяч гривень на особу, і спрямовано один і три мільйона гривень.
Також допомогу надають мешканцям, житло яких було зруйноване або стало непридатним до проживання внаслідок російської агресії.
Ця програма була в нас започаткована на початку минулого року. Нею скористались чотириста сорок дві особи, да, на загальну суму понад вісімдесят два мільйони гривень. Саме за двадцять четвертий рік чотириста шість осіб отримали матеріальну допомогу на суму понад тридцять шість і шість мільйона гривень.